Доброго дня. Звісно, що крім преподобного Олексія Карпаторуського, на Закарпатті є ще також нетлінні мощі, як святиня преподобного Іова Угольського. Знаходяться вони в селі Мала Уголька на Тячівщині. Крім того, у нас є багато людей, котрі жили свято, але поки що не канонізовані. І якщо локаційно на це подивитись, то це, звичайно, Мукачівський монастир, головна наша святиня взагалі, історична, культурна, духовна. Но крім того, навіть там зараз багато таких угодників Божих, людей Божих з великої букви, котрі там спочивають і чекають свого часу до канонізації. Зокрема, у наших тут відео в моєму блозі ми розглядали деяких з них, зокрема, ігуменю Ніну або Параскеву Прокоп. Вона також на цвинтарі Мукачівського монастиря спочиває, готується до канонізації святих ця матушка. А також нещодавно я розповідав про прозорливу матушку наших днів, котра проживала в Мукачеві, це монахиня Серафима Дудаш. Вона також знаходиться на цвинтарі Мукачівського монастиря. Слід також відзначити в особливий спосіб архімандрита Василія Проніна. Це духівник Мукачівської єпархії, богослов, історик, краєзнавець, археолог, можна далі продовжувати, поліглот і так далі. Взагалі інтелігентна людина, але нас цікавить саме людина свята, яка проживала довгий період свого життя, скажімо, не то, що довгий, мабуть, більший період свого життя в Мукачівському монастирі. І там також сьогодні вже в храмі, в головному храмі Мукачівського монастиря, були перенесені його нетлінне тіло, яке два рази було засвідчено, про нетлінність якого говорить наш митрополит Феодор, а також ті священики, котрі були на моменті обрітення його тіла. От. І багато людей біля його могилки отримували зцілення, тож і сьогодні там не заростає ця тропа до цього угодника Божого. Слід також сказати і про протоієрея Іоанна Карбованця. Цей священник родом біля Ужгорода, село Невицьке, проживав останній свій період свого життя, де і помер, де і похований в Домбокському монастирі. І в 90-ті роки чисто випадково було знайдено також його тіло повністю нетлінним. Ось, і тому і цей угодник Божий може розглядатись нами як місце паломництва до людей, які є особливі на Закарпатті і могили яких варто б відвідати, які б я порекомендував відвідати. Тож, будь ласка, в сьогоднішні дні такі могили дійсно будуть джерелом натхнення, мужності, вірності нашій церкві. І однозначно, якщо у вас є така можливість, їх треба відвідати, помолитись на них, і стане на душі легше. Чого я вам також бажаю.